Моторошна Д Т П сталася у Дніпрі. Внаслідок аварії загинула десятирічна дівчинка, ще четверо людей у лікарні, серед них діти. Очевидці кажуть, що авто на шаленій швидкості протаранило інше. Ба більше, дніпряни припускають, що за кермом міг бути неповнолітній, що вже збивав людей півроку тому. У поліції ж натомість заявили, що наразі проводять експертизи, аби точно дізнатися, хто був на місці водія. Які ще приголомшливі деталі смертельної Д Т П стали відомі? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Дніпро сколихнуло повідомлення про жахливу аварію. Автівка марки Б М В врізалася у Форд. Про це повідомили у поліції.
Автомобільна аварія сталася першого грудня о дев'ятнадцятій сорок п'ять в районі вулиці Набережна Заводська у місті Дніпро. Попередньо встановлено, що водій автомобіля Б М В в районі зупинки громадського транспорту «Дитячий комбінат» допустив зіткнення з автомобілем «Форд», який здійснював маневр розвороту.
Правоохоронці підтвердили, що внаслідок Д Т П на місці загинула десятирічна дитина. Водій автівки «Форд» та ще троє пасажирів, серед яких двоє малолітніх дітей, отримали тілесні ушкодження. Їх госпіталізовано до лікарні. Медики прокоментували стан дівчаток одинадцяти та тринадцяти років.
Наразі старша дівчинка вкрай важка. Загроза життю ще зберігається. У дитини важка черепно-мозкова травма, перелом кісток черепа, тупа травма грудної клітки, забій обох легенів, множинні переломи ребер та розрив легені. Також є розрив селезінки і важкий перелом правого стегна. Молодшу очікує ще подальше лікування, яке буде тривалим, зокрема, оперативне втручання з приводу перелому стегна і тривала реабілітація. Тобто ці діти в нашій лікарні надовго.
У свою чергу у поліції повідомили, що керманича Б М В затримали.
За даним фактом, слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною два статті двісті вісімдесят шість «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами» Кримінального кодексу України. Розпочато досудове розслідування.
Натомість, навіть після офіційного повідомлення від поліції, Д Т П активно обговорюють у мережі. Очевидці зіткнення автівок кажуть, що Б М В летіло із такою швидкістю, що навіть якби водій почав гальмувати вчасно, то зіткнення все одно не вдалося б уникнути. Також з'явилася інформація, що нібито керманич спершу втік.
Спочатку водій з місця аварії втік, нікого не було, а потім якимось чином повернувся. Чи його привезли, чи сам прийшов, не бачили. Але одразу після аварії в Б М В точно нікого не було.
Окрім цього, джерела видання «Інформатор» розкрили імена екіпажу Б М В.
Нібито за кермом був дев'ятнадцятирічний житель Дніпра. На пасажирському сидінні неповнолітній громадянин, що попередньо теж був причетний до смертельного наїзду на людей у центрі міста.
сімнадцятирічний Арсеній, за даними джерел інформатора, притягувався до адміністративної відповідальності за керування автомобілем без права на керування транспортними засобами. Влітку цього року скоїв наїзд на двох пішоходів. Тоді перехожі отримали легкі тілесні ушкодження. На водія згодом було складено протокол.
Дніпряни пишуть, що могло бути і так, що за кермом був неповнолітній, але вину на себе взяв його товариш. Ба більше, у соцмережах хлопець, що може бути причетним до Д Т П, неодноразово виставляв відео із авто. На них керманич суттєво перевищує швидкість.
Ой, ну чуть-чуть.
Ну так можно, с боком немножко дали.
Да можно.
Боком дали, аккуратненько зашли. Ха-ха-ха.
У місцевих пабліках також пишуть, що власник Б М В працює на офісах, тобто нібито має відношення до шахрайських кол-центрів.
Шо ты, малый? Ля котлета, еб***ка, а? Не расслабляйтесь, молодые.
На ситуацію відреагував народний депутат Олексій Гончаренко, припустивши, що неповнолітній дніпрянин їздив за кермом без посвідчення завдяки хабарю. Він закликав до відставок правоохоронців, які допустили смертельну Д Т П, не затримавши підлітка після першого випадку.
Неповнолітній хлопець влаштував Д Т П, внаслідок якої загинула десятирічна дитина. Ще люди в лікарні. Ще раз, неповнолітня людина їздить за кермом. І ні в кого немає до цього питань. Поліція, ау, це не жарти. Ну а сам хлопець має відповісти вже по закону. Зам'яти тепер нічого не вийде.
Окрім цього, у мережі з'явилася непідтверджена інформація, що батько загиблої дівчинки – військовослужбовець.
У Дніпрі загинула дівчинка, донька хрещеної моєї дружини. Цю дитину родина чекала двадцять років, і це неймовірно добра дитина. Батько її з перших днів воює на фронті, поки дніпровські тємщики бабками купляють тачки і живуть без правил.
У поліції в коментарі Суспільному пояснили, що призначили низку експертиз, зокрема генетично-молекулярну, щоб підтвердити особу кермувальника.
Мережею почала ширитися певна інформація. Поліція повинна перевірити все, що можна, щоб і в суспільства, і в потерпілої сторони не було жодних думок щодо того, що за кермом міг бути хтось інший.
Також речниця додала, що попередньо чоловіки були тверезі, проте слідчі проведуть експертизу, щоб з'ясувати це і перевірять технічний стан автомобіля, зокрема, щоб визначити, з якою швидкістю він рухався.
Окрім цього, у поліції відреагували на інформацію, яка шириться в інтернеті, що сімнадцятирічний пасажир Б М В влітку цього року вже був фігурантом Д Т П, коли збили двох дівчат.
Тоді в нас було одразу відкрите кримінальне провадження за частиною один статті двісті вісімдесят шість. Проведено низку слідчих дій, зокрема, ми дочекалися на судово-медичну експертизу стосовно ступеню тяжкості тілесних ушкоджень у потерпілих, і в нас є висновок, що вони легкі. Тому вказаний матеріал був переданий управлінню патрульної поліції, де після цього склали на винуватця аварії адміністративні протоколи.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що на Буковині п'яний священник на КамАЗі врізався у стовп, намагався втекти від правоохоронців, а потім і взагалі побив поліцейську. Яке покарання понесе горе церковнослужитель? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Ну а ми продовжуємо далі. першого грудня також трапилася смертельна Д Т П на Вінниччині.
За попередньою інформацією слідства, першого грудня близько дванадцятої двадцяти двадцятидворічна водійка транспортного засобу не впоралась із керуванням та допустила з'їзд у кювет, де автомобіль перевернувся.
Відомо, що внаслідок Д Т П керманичка та двоє її пасажирів від отриманих травм загинули на місці події.
Також із тілесними ушкодженнями до лікарні доставлено двадцятидев'ятирічну жительку Тульчинського району та трирічних дівчинку та хлопчика.
Наразі причини та обставини аварії встановлюються. У неділю також лоб в лоб зіштовхнулися автівки на Львівщині. Д Т П сталося на дорозі Золочів-Красний Буськ.
Відбулося зіткнення автомобілів Volkswagen Touran, яким кермував сорокасемирічний житель Буська, та Kia Sorento під кермуванням тридцятирічного мешканця Буська.
Внаслідок аварії травмувалося одразу шестеро осіб, серед яких дворічна дитина.
За фактом слідчі Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною один статті двісті вісімдесят шість «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Максимальне покарання передбачене санкцією статті – обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права кермувати транспортними засобами на строк до трьох років.
Чи понесе винуватець Д Т П у Дніпрі справедливе покарання? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нам з вами залишилося чотири тисячі до двохсот сімдесяти тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.